І от поки ми з вами переживаємо, що буде з українцями в Європі після всіх цих мирних планів, у Брюсселі тим часом з'являється новий шериф з міграції, який обіцяє нам навести лад із біженцями взагалі. Ці новини взяв я сьогодні у випуск для того, щоб ви розуміли, що відбувається, як складаються взагалі справи у Європі і взагалі в Німеччині з міграцією перед тим, як панікувати. Що реально зможе змінити, а що просто реальна бравада цього нового чиновника. Про це ми сьогодні і поговоримо. І щоб вам було цікавіше, ось вам новина, яка стоїть прямо поряд у стрічці із цією новиною про назначення цього чиновника. Просто щоб ви правильно сприймалися у вас слова е, ось цієї особи. А ви знали, що в Німеччині майже мільйон людей з відмовою в притулку продовжують жити в країні? Це офіційна цифра з відповіді федерального уряду. А паралельно із цими людьми також два і чотири мільйони людей зі статусом захистом живуть в Німеччині. Це саме за зюлем. І ще додайте до цієї цифри, відповідно, один мільйон двісті вісімдесят тисяч українців, котрі на тимчасовому захисті. І отут є найпоказовіша цифра. сімдесят дві з половиною тисячі людей живуть в Німеччині понад шість років, попри офіційний обов'язок виїхати. Тобто це вони не на дульдунгу, вони просто повинні виїхати з країни і все. Тобто, за моїм задумом, ця інформація повинна вас трохи заспокоїти, що в шию нікого дійсно гнати не будуть. І ось переходимо до основної новини про те, про назначення цього нового міграційного шерифа. І він, значить, одразу почав, звісно, з гучних обіцянок. І от він вже заявляє, що ЄС запускає тотальний біометричний контроль на кордонах. Тобто цю систему ЄС, про яку ми вже багато разів розмовляли. За чотири тижні вже майже шість мільйонів реєстрацій. Сховатися після туристичної візи буде майже неможливо, заявляє цей чиновник. Але в мене одразу ж таке питання. А ти ось тільки ж прийшов, а ти тут взагалі до цієї системи при чому? Тобто він вписує собі в заслугу це і якось голосно вимовляє. Як на мене, це не дуже нормально. Далі він розповів про міграційну реформу ЄС і систему GEAS, яка має запрацювати до літа дві тисячі двадцять шостого року. І тут таке саме питання, як і попереднє. А ти тут при чому? Ця система GEAS і система ЄС вже на моїй пам'яті більш трьох років будується і впроваджується. Ти тільки прийшов і собі галочку ставиш в заслугу це. Далі він каже, що Німеччина офіційно перейшла на жорсткий курс і підтримує нову європейську лінію. Ага, ви тільки що чули попередню новину, котра поряд стоїть. Все ви прекрасно можете оцінити ці слова ось цього нового чиновника. Далі він каже, що Дублін повернуть до життя, це дублінське право, і що Італія та Греція знову будуть відповідальні за тих, хто в'їхав через їхні кордони.
Це, звісно, його особиста, мабуть, мрія, тому що ми розуміємо, що все це не точно. І взагалі про це поки що мови ніде не йшлося, але він заявляє, що він буде відновлювати це, але це, як то кажуть, позитивна новина з майбутнього. Тому що скасовували, тому що щось мені здається, що скасовували це дублінське право по тій причині, що, мабуть, Італія і Греція, мабуть, чогось проти цього. І я не думаю, що мотиви Італії і Греції кудись зникли. Зрозуміло, так? Цей міграційний шериф розповідає про можливі руандські моделі, про передачу частину процедуру треті країни. І ось Бруннер каже: підтримую. Тобто це ось те, що всі процедури прихистку будуть відбуватися за межами Євросоюзу і, відповідно, будуть люди виселятися у спеціальні табори. Але, як ми знаємо, вся ця затія Британія навіть не в Євросоюзі не вийшла у Британії так робити за міжнародними правами і іншими зобов'язаннями. Тому в цій ось фразі, значить, про можливі руандські моделі і підтримую. Головне слово тут «можливо». І е, ось цей Бруннер, це його фамілія, е, також тут нічого не робив, він просто підтримує. Ну, клас. І ще він не вспокоюється і також каже про підтримку добровільного повернення сирійців. І наводить такий приклад, що у Туреччині вже майже мільйон повернень добровільних. І знову таки, по-перше, а ти тут при чому? При чому взагалі ти до Туреччини? І також при чому він помовчує, що в Німеччині менше п'ятисот повернень добровільних. Ось так. Ви щойно прослухали браваду і обіцянки, і присвоєння заслуг, як ми розібрали з вами, і примазування до чужих заслуг австрійця Магнуса Бруннера. Це новий єврокомісар з внутрішніх справ та міграції. Але коли ось так поставити ці новини поряд і бути в контексті, то увесь цей спіч отримує інше взагалі забарвлення. І багато чого каже про саму нову персоналію у владному кріслі, а не про плани ті, що будуть якось робитися. І от Бруннер стверджує, що Європа вже на правильному шляху. І ось що він наводить як доказ. За рік мінус тридцять п'ять відсотків нелегальної міграції. На західно-балканському маршруті мінус дев'яносто п'ять відсотків за три роки. Але ж причини не в ньому і навіть не в попередниках. Причина просто в частковій стабілізації в Сирії. Частково нові домовленості з третіми країнами. Це вже до попередників, але ж також не до нього. Але головне – це поступове впровадження системи, звісно, Є С і ще G S ще буде тільки запрацьовувати. Тобто все це будувалося до нього і буде після нього. Це не його проекти. І якщо відкинути тон заяв, якщо ось цю всю популістську мішуру Відкинути, що ми бачимо. А нічого нового ми не бачимо, ніякого навіть нового напрямку ми не бачимо. Система GEAS – це не про нові повноваження для єврокомісара, це про узгодження між двадцятьма всіма країнами, кожна з яких має власні інтереси, політичний контекст і внутрішні лінії напруги. Тобто так, є рух, але він іде в межах тієї самої посади, з тими самими інструментами, з тими самими повноваженнями і ричагами впливу, які були і в його ж попередника. А отже, завдання нові не з'явилися, і бар'єри теж не зникли. Це не перший комісар, який починає каденцію із ідеєю навести порядок, і не перший, хто зіштовхується з реальністю бюрократії, багаторівневої системи та банально політичної інерції. Планують повернути до життя дублінську систему, коли країна, куди прибув біженець, відповідальна за розгляд його справи. Але ж ті ж самі Італія та Греція її давно фактично ігнорують. Що він з цим буде робити? Депортації до третіх країн? Так, звучить рішуче. Є ідеї щодо Албанії, Уганди, Руанди, але все це потребує окремих угод і згоди самих країн. І, як ми бачили на британському прикладі, провально все. Сирія та Афганістан? ЄС готовий говорити і про повернення навіть туди, принаймні якщо йдеться про злочинців чи добровільну репатріацію. Навіть варіанти грошової мотивації для повернення, як у Данії створюються, яка пропонує двадцять сім тисяч євро за добровільну поїздку до Сирії. Але і там ми чули новини, що майже ніхто не скористався цією мотивацією. Окей, давайте якось все це підсумуємо, бо у вас вже, мабуть, теж голова гуде, як і в мене. Європа та Німеччина має систему, де майже мільйон людей з офіційною відмовою спокійно живуть у Німеччині роками. І паралельно з цим нам розповідають про новий жорсткий курс, тотальний контроль, і тепер все буде по-іншому. Я до чого? Якщо ця машина не справляється навіть зі своїми старими рішеннями, то повірте, вона не прокинеться одного ранку і не скаже: «О, українці, ми тут уже все швиденько переоформили, збирайте речі». Тому європейська і німецька бюрократія, вона довга, нудна і витратна до нервів. Але як мінімум не різка, і це головне. Тут усе повільно. І погано, і добре. Побачимось.